Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Зверніть увагу на слова, сказані Христом, що записані в Євангелії від Матвія в 5 розділі. Ви чули, що сказано: «Не чини перелюбу», а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той вже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Коли Бог створив Адама та Єву, йому не було потреби писати заповіді, бо принципи святого закону були записані в серці першої пари. Після гріхопадіння ці чудові принципи, якими керувалися наші прабатьки, почали втрачати красу і бездоганність. З часом їх стали забувати. Під час єгипетського рабства Божі діти не перебували на духовній висоті. Тому з'явилася необхідність, щоб Господь накреслив вічні принципи свого закону вогняними літерами на кам'яних скрижалях. Цей закон був переданий Ізраїлеві в вогні, диму і гуркоті грому. Віднині Божого народу були написані заповіді, щоби ніхто не міг виправдовуватися їх незнанням. Але минав час, і закон поступово втратив свою категоричність для людини. Люди стали нехтувати духовним змістом закону і турбувалися лише про зовнішнє дотримання написаного. І тоді виникла необхідність, щоб Ісус особисто прокоментував святий закон. Ви чули, що було сказано: «Не чини перелюбу», заявив Він. Народ же, котрий забув про духовну суть цього принципу, був цілком отруєний думками про перелюб. Звичайно, написане слово нічого не говорило про думку, і тоді стало необхідним, щоб Ісус пояснив сутність цього принципу. Ви зрозуміли, як розвивалася історія цього закону з плином часу? Спочатку не існувало писаного закону, і в цьому не було потреби, бо його принципи були записані в серці людини. Потім необхідно було накреслити їх на кам'яних скрижалях, а ще пізніше і цього вже було недостатньо, тому виникла необхідність прокоментувати ці принципи. І все через упертість і жорстокість людського серця.
Але ціль Господа – знову вписати ці заповіді в людське серце. Справжні Божі діти, які прагнуть жити в постійному спілкуванні з Христом, підкоряються цьому законові не тому, що він накреслений на кам'яних скрижалях. Вони не шукають у написаному законі вказівок, що ще можна робити, а чого вже ні. Ці принципи записані в їх серцях, вони насолоджуються виконанням Божої волі. Євангеліє не дає дозволу грішити і не звільняє нікого від обов'язку коритися святому законові. Навпаки, воно зобов'язує жити в любові і в справжній покорі, народженій у перетвореному серці. Тож звернімося сьогодні до Ісуса і попросимо Його записати ці принципи в нашому серці. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти на сторінках свого святого Слова залишив нам важливі принципи, які ми покликані Тобою виконувати. Благослови, Господи, нас і умудри нас, і запиши ці принципи в наше серце, щоб ми могли жити відповідно до них. Благослови наших телеглядачів у їх тих проблемах, які стоять перед ними, щоб вони могли їх вирішити і подолати всі труднощі життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми завжди молимось за вас згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня!